Radio UA Chicago.
Лист щастя від США, Роман, ти його поставив як першим і недаремно, тому що це, по суті, є основа всіх основ. Отож, яких саме реформ нам не вистачає? Я коротко їх переназву, а потім, можливо, перейдемо вже до дискусії. Перше – це навести лад в корпоративному управлінні державних підприємств. Далі – це оновити антимонопольні процедури. Наступне – покращити управління конфіскованими активами. Далі – зробити тарифи на газ та електроенергію ринковими. Наступне – забезпечити енергетичних ринків, забезпечити прозорість та підзвітність відбудови та публічних фінансів в цілому, перезавантажити Бюро економічної безпеки, реформувати митницю та налагодити обмін інформацією між прикордонниками України та країнами ЄС. Це, я нагадую, радше для наших слухачів, глядачів. Я думаю, ви це чудово все і так знаєте, вже ознайомлені. Але тут в чому питання, напевно, постає, і собі його ставлю, і для вас також. А ці реформи, на вашу думку, вони реалістичні для того, щоб були втілені в ті терміни, які нам надали, це перше. А друге, чи є у нас команда людей, яка зараз готова над ними працювати і їх реалізовувати?
Нехай Яніна почне, тому що ми тут з тобою тут старожили <laughs> вже, яка програма, а Яніна у нас перша, але вона, думаю, що має що сказати.
Ну, я почну.
Я собі занотую. Ясна річ, що в мене вимкнеться Радіо Рома, тому мене треба гасити. Яніна починає.
Я спробую не радіо Яніна, але скажу, насправді, з приводу терміну 3 місяці доволі оптимальний термін з огляду на те, що у нас є така вада ментальна щось починати і не завершувати. Ряд реформ не були доведені до кінця, тому що приходила одна влада після попередньої, яка щось починала, або перекреслювала і казала, що ні, має бути все інакше, або не доробляла до кінця, тому що темпи збагачення, вони ж мають бути безлімітні, а коли це ухвалюєш тільки прийшовши, то мало часу лишається для того, щоб свободолюбиві до збагачення люди могли побільше заробити гроші, надто зараз, коли війна, і перед нею повномасштабно теж. До найбільш нагальних перетворень, на мою думку, це важливо, я це озвучу, внесено посилення спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Національного антикорупційного бюро, ну, ясно, що НАЗК, і завершений перезапуск Вищої ради правосуддя. Цього би дуже-дуже сильно хотілося, тому що на даний момент це все не завершено. Акцент важливий поставлю, що це все, безумовно, має шлейф антикорупційний, тобто всі реформи в цілому мають шлейф антикорупційний. І не забуваємо, що незабаром вибори у Сполучених Штатах Америки, і так само, як ми нещодавно мали тут заміс з поляками, ну, я не тільки про Дуду, там, Моравецького і решти представників влади, але і людей, вони часто незадоволені, і ті, хто не до кінця освічений і не хоче розбиратися, це більшість, вважають, що І щодо Америки насправді справедливо, що великі суми грошей, мільярди вливаються в країну, яка сама не може собі дати раду і провести ці всі, зрештою, реформи. Тому напередодні виборів для Байдена, який дав, ну, по суті, там ротом своїх підлеглих 3 місяці для того, аби потім виправдатися, в тому числі і перед виборцями. Тому що коли ми скажемо, ось подивіться, американські народи, ми підтримали демократію, свободу в світі, підтримали Україну як символ там демократії, свободолюбства у війні з таким агресором великим, як Російська Федерація, а вони в обмін зробили реформи, які унеможливлюють крадіжку грошей. Тому, коли ви чуєте, що Зеленський говорить, ось, стоп, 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 ми не крадемо гроші з тих, що нам виділяються там на певні проекти, пов'язані зі зброєю, ну це смішно, тому що, друзі, зі зброї, в принципі, дуже важко красти, тому що там є звітність. А от інші сфери, які пов'язані з фінансами, ви ж знаєте, що зараз пенсії, всі соцвиплати, це все не за рахунок державного бюджету. Може, для когось це елементарні речі, я говорю, але я їх повторю. Я зрозуміла, що треба, очевидно, інколи повторювати. Наш з Романом друг Влад Старовойтов от мені інколи каже, що Яніна, є речі очевидні, але їх треба повторювати. Так от левова частка зараз утримання і відбудови, всього, ну всього абсолютно. Сектор соціальний, повірте мені, повністю, бюджетний сектор повністю, він утримується з каси Сполучених Штатів Америки, і у них справедливо виникає запитання. Ось показують журналісти-антикорупційники, ну всі починаючи там від нас, які час від часу роблять якісь розслідування, закінчуючи там моїми колегами з Центру протидії корупції. Ось крадемо 20 мільйонів на сховище, потім 40 крадемо на дорогах, і це все виливається, в принципі, в доволі таку, ну, непогану суму. А звідки ця сума на даний момент? Сума ця з кишень платників податків Сполучених Штатів Америки. Чи захочуть вони і надалі, я зараз про владу Сполучених Штатів, знаючи таке незадоволення суспільства, допомагати? Так, вони кажуть, будемо, але в обмін на реформи. Тому, в принципі, шлейф антикорупційний, він всюди. Я от буквально відкрила документ, який був оприлюднений на сторінці «Української правди», і зрозуміла, що все це можливо, Дмитре, за 3 місяці до кінця можливо це зробити. Це можливо зробити за місяць, якщо буде воля в стінах Офісу президента. На жаль, її на даний момент я не бачила.
А там все ж таки, ну, не тільки 3 місяці, там на деякі реформи є 6 місяців, на деякі, здається, 9, деякі півтора
Це ж.
Я зараз середню вам, от на ті важливі, важливі опції, про які я сказала на початку, бо тут можна радіо Яніна весь ефір про ці опції обговорювати.
року дається.
Але з приводу антикорупційних органів, судів і все решта, це можна доволі швидко зробити.
Radio UA Chicago.